Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Тож, що буде завтра у вас в особистому житті? Дивимось на один день. Симпатично виглядає емоція, яку ви будете відчувати. І емоція саме через те, що вам прийдеться з чогось обирати. Вам буде приємно, що вам є з чого обирати. І так вам це настрій буде підвищувати. Це може бути, ну, як, знаєте, як через знання. От коли ви розумієте, що ви можете, ну, як дізнатись з одного там підручника про щось, наприклад, так? Або з іншого, або там, наприклад, один майстер-клас про щось подивитись і знати собі більше, або інший. Тобто настрій гарний, емоції дуже позитивні і передчуття чогось неймовірного попереду. Тобто це якась можливість, за яку ви хапаєтесь в цей день, і ви від чогось ви відмовляєтесь заради чогось, що ви точно знаєте, що попереду це буде щось, знаєте, як новою можливістю для вас, як запалює в вас іншу людину. Тобто щось таке дійсно цікаве, справжнє цікаве, і щось, що дає вам таємні знання. Тобто ви через ці знання будете дуже відрізнятись від всіх інших. Щось дуже цікаве. Аж цікаво, чим ви там будете займатися, якщо чесно. Ну, якщо хочете, напишіть, якщо ні, то маєте право змовчати. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. Ух ти. Слухайте, новий початок, ви як переможеця будете в себе почувати, бо буде поряд з вами людина, яка в вас дуже зацікавлена. Ну, для жінки чоловік, для чоловіка жінка. Тобто це як бажання ризикнути, зайти Для когось в нові відносини, а для когось, як, знаєте, як перезапуск відносин. От давай спробуємо там піти, наприклад, ну, там, кудись в гості, давай спробуємо сходимо в кіно, давай, ну, щось новеньке. І це буде, ну, гарно для ваших стосунків, як нова можливість, нова дорога, новий, новий шлях, ну, от просто якась новизна у стосунках. Далі дивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Тут хоче все по правилах. Тут, знаєте, коли важливо от взаємообмін, коли е, він таких його, скажімо так, виховували, що між чоловіком і жінкою повинні бути, повинні існувати певні правила, що люди між собою повинні, ну, як, знаєте, спілкуватись певним чином. Тобто тут як людина старих поглядів, але в цьому його романтика. І це непогано для нього. І це, знаєте, як він віддає жінці можливість бути, ну, от, головною у стосунках. Але так, щоб цього, ну, щоб це не було як, як щось нав'язливе. Якщо це робиться якось так, знаєте, от, не ламаючи чоловіка, то він і не буде проти, щоб жінка іноді там щось своє там диктувала. Але, ну, от просто от важливі правила, коли ззовні це виглядає, що чоловік важливіший, ніж жінка. Ну, щось тут таке, знаєте, коли йому хочеться допомагати, йому хочеться бути цінним в цих стосунках, бо він цінує свою жінку. Отак. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. О, таке. Ну, жінка тут хоче змін, щось їй болить, щось їй неприємно в цих стосунках, щось вона не довіряє чоловікові, і вона вважає, що є обман. Ну, ну давайте, що тут?
Чим завершиться? Дивіться, не, не відчуває вона себе важливою в цих стосунках. Тут є взаємообмін, є, ну, от якась допомога, але нема такого, щоб вона відчувала е, свою надважливість для цього чоловіка і бажа, є бажання відсікати спілкування. Щось такий настрій буде в жінки в цей день, що чоловікові треба б бути уважнішим, ніж зазвичай. Інакше тут вона може біди натворити. А як далі будуть стосунки за межами цього дня? Ну, бачите, у чоловіка голова буде боліти. <laughs> Тут якісь ревнощі все ж таки присутні. І тут, знаєте, як обирай я чи, там, наприклад, твоя мама, я чи твоя сестра, я чи там твої співробітниці, там, чи хтось ще. Ну, тут таке. Тут дійсно може обнулити ці стосунки, щось їй не до вподоби. Чоловікові треба б, так, знаєте, насторожитись. Далі. Давайте про роботу дивитись. Що у вас буде завтра в роботі? О, та тут все гарно. В роботі ви дуже міцна людина, яка знає, що як робити. У вас все розраховано наперед. Ви цінна людина для свого колектива, для своїх співробітників, для свого керівництва. І для когось з вас, це вже окремо для когось іде відповідь, що є у вас по роботі такий король жезлів, якому ви дуже сильно подобаєтесь, людина до вас дуже тягне. Тобто це ще й можете службовий роман завести, або, може, він уже у вас є, то тоді карти просто кажуть, що ви дуже подобаєтесь людині, аж, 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 сильно-сильно. Далі дивимось, що важливо прийняти завтра.
Ага. Тут дійсно у когось через третю зайву людину, ситуацію, ну там будь-що третє зайве, може бути обнулення у стосунках і просто повністю закрита тема. Приймайте, як є, бо тут, тут вже, ну, як знаєте, переповнена емоціями людина, і просто це рішення, яке не просто так прийнято. Над цим рішенням людина довго думала, думав, ем, і піде з відносин не просто так, а от просто, щоб себе ліпше почувати, бо в цих відносинах вже втрачає себе, а так, ну, просто не хоче. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Ну, від суперечок. Там, де вам просто хочеться, от знаєте, як відсікати від себе все, що можна відсікати, просто кричати, просто відмовляйтесь від якихось змагань, бо ті можливості, які вам будуть надаватись в цей день, вони не про змагання, вони суто для вас. І вони тільки вас і будуть просувати дуже швидко вперед. Тож не витрачайте енергію на якісь пусті ситуації, яких просто можна уникнути, от просто не входячи в них. Тобто десь з кимсь посперечатись, нащо? Ну, от просто це можете там десь в черзі, десь там в транспорті, десь, ну, будьте. Просто не, не йдіть на це. Відсікайте одразу, бо ви витратите свої сили, а потім у вас не буде сил на якусь можливість, яка буде для вас, ну, ймовірною на всі сто відсотків в цей день. Далі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого це вам не уникнути в цей день. Вам треба буде працювати з інформацією в цей день, а у вас бажання не буде. Хоча, якщо ви хапаєтесь за цю інформацію, за, за можливість попрацювати, у вас е, дуже швидкий рост буде десь там у ваших справах. Що, ну, над чим ви будете працювати, це просто от вас просуне дуже швидко. І Активність у вас буде внутрішня потім. Ну, от знаєте, це як лінощі, або сил нема, або невиспані, або ще щось, просто от байдуже на все. А якщо ви все ж таки собі скажете, а ну давай працюй, ви так багато зможете зробити, і ви такого результату будете потім досягати, це просто от, ну, щось неймовірне буде для вас, і ви потім будете радіти, але треба себе змусити. Будьте уважні. Ну і давайте порада від вищих сил. Тут про знання. Тут, якщо хтось дивиться з езотериків, то в цей день ви через медитацію багато чого дізнаєтесь. Ви, ну, через духовні практики, вам такий поток буде, що вам просто от багато чого будуть надавати. Для всіх інших, ну, звісно, якщо ви дивитесь це <laughs> відео, то, звісно, ви ж дивитесь і інші якісь відео, і ви багато чого для себе почуєте в цей день. Ви багато собі якоїсь корисної інформації будете мати, яка дозволить вам якісь плани на майбутнє будувати, якісь там, ну, щось таке, знаєте, що ви там вже над цим думаєте, але ще впевненості не маєте. То цей день вас трошки просуне вперед по ваших знаннях. Отакий день, цікавий, дуже цікавий день. Користуйтесь їм, ну, от, як то кажуть, наповну. Бо дійсно багато чого собі можете мати на протязі всього дня і по результатам цього дня. Всім дам вам дуже дякую, щиро дякую за ваш перегляд, за ваші вподобайки, які ви не забуваєте ставити. Дякую дуже за ваші коментарі, які ви не лінуєтесь писати. Мені дуже приємно. І приємні ваші підписки. Побачимось знову. Бережіть себе, будьте в безпеці і гарного вам дня. Всім пока!